Всім привіт! Що ж тут у нас таке? Power Inverter. Новенький, а вже не працює. Зустрівся із мережею, класика. Є плата. На виході в нас сорок ен шістдесят п'ять. Так, а тут ес шістдесят ем дванадцять. Поміряємо транзистори. Так, є, є, короткий, короткий. Ну, всі транзистори. Ну, окей, тут все окей. Не знаю, що точно тут має бути, але підозри тут якісь в мене є. Тут п'ятдесят ом, тут п'ятдесят. Так, ось тут у нас так. По модулю трішки печально все. Ось ми маємо корпус. Ось тут перша ножка зовсім нуль. Тут щось є. Друга ножка тут нуль. Тут якби нема нуля. Ну і ще одне, ось тут у нас є конденсатор. На ньому є коротке. Зняв дві шимочки ось цих. І ще в нас що тут є? Ось на цьому конденсаторі також коротке. Ця доріжка в нас йде ось тут на першу ножку ось цієї затертої мікросхемки.
Так, ну зняв мікросхемку, КЗ пропало. Що ж, е- я думаю, що тут же далі дивитись? Немає що. Добре. Новий модуль. Мікросхемка зашліфована. Ставим, дивимося. Так, плата на місці. Зараз спробуємо підключити. Так. Зелений світлодіодик. Так, тут у нас щось є. І ось тут у нас також щось є. Добре. Тут у нас ніби не має бути нічого. Так і є. Так? Добре. Значить що? Пробуємо тоді силові ключики паяти. Добре. Все запаяв. Трішечки відмив це все. Ніби чистенько. Зараз підзберу і спробуємо увімкнути. Перший такий зараз буде запуск з мінімальним навантаженням. Просто подивимося, чи не димить, не піниться. Давайте. Так. Що ж. три, два, один. З другого разу запустився. Давайте вимкнемо лампу.
Такий холостий хід. Показує дванадцять і вісім, трішечки прибріхує. Дамо йому зараз це десять чи п'ятнадцять ватт навантаження. От, один і сім ампера. Чи у нас там все добре? Окей, ніби як працює. Не буду довго мучити, так як всі е, транзистори відпущені. І вже зараз під навантаженням трішки потестуємо. Я кришечку закривати, а воно не закривається. Придивляюсь на плату, а там ще якась така от штучка є. Якийсь додаточок, який, ймовірно, треба обламувати. О, на старій не було. Це яка маніпуляція має бути? Ось така. Ого, нічого собі. <clears throat> Щось не зауважив спочатку. О, є. Во. О, те, що треба. Добре. Закриваємо. Попідключав. Сподобалось в комплекті дроти, які йдуть, досить класні. Не те, що в деяких. Для розминочки лампа двісті ват. Є лампа двісті ват. <clears throat> Добре. Тепер зараз до лампи двісті ват додамо отой калорифер. Так, на мінімалочках. Чомусь я не почув вентилятора. Можливо, зараз з калорифером він запрацює. Калорифер плюс. Поїхали. Так, зараз, зараз, секундочку, бо я його тут від... відключав. Все добре. Все добре. Старт.
Є вісімсот ватт. На акумуляторі трішки впало. І одразу в нас працює вітрячок. Добре. Ніц не стрельнуло. Все окей. Все зібрав. В цілому <coughs> непоганий інвертор. Трошки їх робив. Ну, скажімо так, не обманюють вони. Можливо, погарячкували з піковою, але хто зна, можливо. Але півтора, я думаю, що буде тримати точно. Бо ось, наприклад, мій, я його в пів, тобто, ну, наполовину вісімсот п'ятдесят ватт, він чесно тримає і ніц йому не є. Кому буде цікаво, я залишу посилання там, там, де я його ремонтував і тестував. Але в загальному, якщо до нього трішечки прикласти руку, то вони взагалі будуть досить надійними. Так як їх також не оминає така, скажімо, економія на компонентах. Можливо, комусь буде щось потрібне е, в плані, чи подивитись компонент, чи номінал, або взагалі потрібно буде ось таку плату, живеньку, ціленьку. <laughs> Різні ситуації бувають. Перетворювач цілий, ну, тобто тут все ціле, оптопари, вихода, ось тут ну, нічого такого не погорено. Я перевіряв, продзвонював ці лінійнички, все якби хороше. Тобто є ось така заготовочка. Можливо, якась буде в плачевному стані, а процесор виживший, можна просто буде перекинути. От, ну, драйвера, там з цим немає проблем. Ось така платка є. Все. Саші велике вітання. А всім до зустрічі.